Йоу, і всім вазапчик гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. І в нас продовжується рубрика «Шлях до ста мільйонів». Ну і також у нас з вами продовжується файт за бабки в казино. До речі, буду потихеньку відходити з тем казино, це буде, певно, останній відос в такому типу плані. Я вам збрешу, якщо скажу, що казино взагалі не буде, воно буде, але його буде менше, ото поки я повернувся. Тому що ви мені теж пишете в коментарях, та ти задовбав вже своїм казино, зав'язуй, давай щось нормальне. Тому казіка на моєму каналі стане трошки менше. Також в цьому відосі в честь Нового року я розіграю для вас один мільйон баксів. Буде чотири переможця по двісті п'ятдесят тисяч, я думаю, це досить непогано. І також хочу наголосити, що переможці мені відписували в Телеграм особисто, а не я кожному писав, тому що є такі люди, я не знаю, вони виграють і не відписують, бо як мені це потрібно, а не їм. Умови участі в розіграші будуть написані в моїй тілезі, до речі, на яку треба буде підписатися першим чином. Також підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк під цим відосом і написати любий коментар. І також буде ще одна умова — підписатися на мій Twitch, тому що я планую ним плотненько займатися після Нового року. Я там буду стрімити як і на Кванті, так і кей ес два. Будемо в кей ес апати десятий рівень Фейсіта, ну а на Кванті будемо якісь челенджі робити, я там не знаю, ну щось придумаємо, коротше. Тому підписуйтеся, мені буде супер приємно, я думаю, на якісь п'ятсот фоловерів можна буде якусь машинку розіграти. Ну і забув вам сказати про саме головне, а саме мій промокод YOUNG, який ви будете при досягненні другого рівня, забираєте п'ятдесят баксів і плюс один рівень до персонажа. Завдяки цьому промику ви зможете стати таким самим успішним, багатим, як я. Ну а всім бажаю приємного перегляду, ну а ми погнали зливати бабки в казино. Йдемо на лямчик. Я вже заскучився за казиком, якщо чесно, прям. Давай тобі пів міляма перекину. Давай тако, типу, якщо ти щось піднімеш з того.
Мгм.
Е, типа, ну, блядь. Ну, наприклад, з півляма. Чекай, як так десять тисяч, блядь, що в'їбався? По десять тисяч воно тільки передавати? Шо?
Да.
Все, коротше, дав тому лохові їбаному, блядь, півляма, хай там грає, якщо щось підніме, то мені віддасть тільки півляма. А ми зараз з вами йдемо грати на лямчик на десять тисяч фішок. Бля, як я вже давно не був в цьому казино, йобаний ти рот. Зараз попробуємо, може щось та й піднімемо. Все-таки в нас рубрика до ста мільйонів, туди-сюди. Поїхали, йоу. <clears throat> Сходу на сімнадцять, сходу на тринадцять, сходу на двадцять шість. І на дев'ятку. двадцять п'ять, йобаний рот. Ай-яй-яй, не везе, не везе. Ну я на двадцять шість, до речі, ставив. двадцять п'ять, двадцять п'ять, окей, як я вже давно не грав, я вже все забув в тому казино. Хм, п'ятнашка, п'ятерка, п'ятерка, чотирнадцятка, ні, двадцять три, двадцять сім, тридцять два. Пробуємо. Ну, вже, до речі, триста тисяч відлітають просто. Я вже граю, в смислі готов, блядь.
Ти вже вивів? О, ти виграв щось?
Де виграв? Я вже з, з десяти тисяч фішок в мене вже сім лишилось. <laughs> Я ставлю по триста фішок ставку. Але я зараз меншу по сто, бо я чую, що я зараз все проїбу. Що після вісімнадцяти бувало? Бували нулі, пам'ятаєш чи ні? Я вже, блядь, забув, чесно кажучи. Поставимо ще на нулі, коротше. Коротше, то, що ти піднімаєш, тобі лишається, мені віддаєш п'ятсот ка, якщо піднімаєш щось, окей?
А в відповідь тишина, заєбісь. тридцять два, бляха, муха. Йо-моє, я вже думав сімнадцять випадає. Ой-ой-ой, тридцять два. М-м, блін. тридцять два, чотирнадцять, дев'ять, дванадцять і нулі.
Я на демці дивлюсь, тобі прям погано.
Та мені прям піздець, я вже половину в'їб. Типа, прикинь, я поставив першу ставку на двадцять шість і там ті інші числа. Випало двадцять п'ять. Потім я знову поставив, випало після двадцяти шести вісімнадцять, і після вісімнадцяти випала оця хуйня. Що тут зараз випало, блядь? А, після вісімнадцяти випало тридцять два, прикинь.
Так, зараз тепер я зайду. Тепер я заходжу.
А чого?
Ну і заходжу в казік.
До речі, дивив тіпочка Гуччі. Гусі. двадцять п'ять, double двадцять п'ять, та ти що, йо-майо. Блін, я хочу собі оцей гусі.
Я не ставив.
Я хочу собі гусі. Оцей е- халат, халат.
Того?
Цей прикольний, блін.
Я зн... Він стоїть два ляма.
Скільки?
Два.
Бляха, муха. Та ну тебе в сраку. двадцять п'ять, що може бути? сімнадцять давай. Да, double вісімнадцять я не думаю. Ну ладно, давай поставимо вісімнадцять. Ваші ставки, ваші пропозиції, ка ге ем, що й залетить чи ні?
Думаю, да. Думаю, нулі будуть або одинадцять, або двадцять один.
До речі, два, double двадцять п'ять випадав. Ну, за чотири ставки ніби два рази двадцять п'ять випадало. Так що досить реально. І... Ні, двадцять сім. На яке я, звичайно, що не ставив.
М, Я не ставив.
Ні, бля. А я того разу ставив, прикинь.
Давай кажи цифри.
Блін. Цифри двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім. Давай тако, якщо двадцять сім, двадцять вісім, два, один і п'ять. І ще останній двадцять сім, двадцять сім, сім або сімнадцять, кажи. Давай сімнадцять, певно.
сімнадцять.
Давай сімнадцять. Побачимо, що зараз буде. Блін, у тебе такий той зелений костюм, йо-моє.
Який?
Оцей, бляха, він таким відтінком такого лайму, чи що. У мене вже мінус е- до хуя. шість триста фішок.
Хорош.
Дякую. Я на нулі ставлю, на шістерку, на дев'ятку і на вісімнадцять, певно, що то я думаю, зараз ще буде вісімнадцять.
Побачимо.
тридцять п'ять. Йоба! тридцять п'ять після тридцяти шести. Та коли таке було, блядь? Are you kidding me? Are you kidding me? Really, really?
Ти вже до.
тридцять один, блядь. два, тридцять шість, тридцять один, тридцять п'ять.
А я виграв, кстати, я поставив на тридцять один.
Це що значить? Джасон Статхем. <laughs> Ввів мій промокод.
Я, я, кстати, виграв.
Скільки?
три шістсот.
Охуєвший вообще, блядь. тридцять один, тридцять один. Ну, нулі, коротше, і двадцять вісім візьмемо, та й все. До речі, дякую за промо. Що ввів, типок.
Будь ласка.
А це ж не ти водив, так що соси.
Ні, я твій водив.
Ну, коли
Коли ти мій водив, блядь? Ти ж до того вже грав, як я почав знімати на кванті.
Ні. У мене ще ж другий персі, третій був.
Так тебе не водиться там промокод. Сімка випала. Я на двадцять вісім і на нулі поставив, мінус лям.
Я не став.
Все, мінус лям, коротше, до деп я погнала, тебе чекаємо, до речі. Конечно, до деп. Ти що, то на такій, бляха, сумній ноті закінчити, та це, конечно, конечно, це так не має бути, блін. Тому я зараз йду до депаю. Та й добре. Головне все не проїбати, бо з нуля все знову піднімати якось не хочеться. Що, що ти кажеш там?
Так, зараз тепер я зайду.
Не вмію я в казік грати, що, що ж ти пизданув?
Покер. Вмієш?
Та ні, я не вмію взагалі грати в покер. Ні, ні, ні.
Ну от іменно кажу, не ліпатись, бо там від десяти тисяч фішок ставка.
Так запись якраз all-in. Дев'ять?
Да.
Десять? Десять? Дев'ять?
Десять! Дев'ять. Десять, да! Дев'ять чи десять? Десять!
Блін, мені вже казік не дає.
Тіма Потужнович.
Я стільки не грав, віддихав від нього, а він мені просто не дає. Капець, просто забув, бляха. Лудіка самого головного, бляха.
Думаю, да. Думаю, нулі будуть або одинадцять, або двадцять один.
Тройка. Блядь, не ставив. Я на сім ставив, блядь. Щось дуже все погано прям в мене. три дев'ять. Давай три дев'ять візьмемо дванадцятку.
Казино хуйня.
Сімку, п'ятерку. <laughs>
Ті програвся.
Казино хуйня. Підтримую.
Так то по факту. Ну якщо ти програєш, то да. А якщо виграєш, то ні.
Та, до речі, казино топ. Що ти, скільки там вже маєш? Е, я тобі дав півляма, скільки це?
п'ятсот п'ять тисяч фішок.
п'ять тисяч фішок. Тебе скільки зараз? вісім? сім?
п'ять вісімсот.
Ти що, злив до, до скількох було?
З ши-, з шести з половиною.
Яких шість з половиною?
Це...
Така тебе три шістсот було.
Так я підняв ще три шістсот.
Блядь.
двадцять.
Двадцятка, блядь, сука, на сім ставив. Блядь, як так не везе? Треба, ну, трохи заспокоїтися, бо я думаю, зараз все злю.
Оце останній твій деп.
Там буде ще до деп і перед деп, а потім вже буде кінець.
А потім вже штани.
<laughs> Єбать, ми з тобою два смурфіка, блядь. Один чорний, а другий сірий, блядь, зелений, <laughs> нахуй. Ой, блядь. двадцять, тридцять давай.
Я на нулі ліпнув, хай буде.
Не буде нулів, я тобі кажу.
Думаєш?
До речі, їх вже давно не було. Блін, отут аби зробити цьому казино би, які останні числа випадали, і воно би охуєнно.
Історію став. Да, да, да.
Все, блядь, цьому йому більше ніхуя не треба. По факту воно пизда. Ні, мої гроші, my fucking money. Залетіло на кінець то ставка, блядь.
У мене не.
Скільки?
Фу! А, я тільки триста фішок всього ставив, лям виграв всього лиш. Ой, блін, якось не цікаво, бляха.
Реально каже, да?
Та, ти що, вийшов з демки?
Ні.
Чи ти зайшов?
Я наоборот перезайшов, бо в тебе крутилося.
Так ти чо не, а ти чо не граєш? А, чекайте, тебе ж два монітора, точно. Треба буде мені колись купити два монітора. А, то буде не скоро. Я вгадав.
сімнадцять я не ставив.
Ти поставив?
М-м. А ні, я поставив.
Лямчик виграв. Я вже лямчик виграв. Я закомбечив те, що в мене, в принципі, було.
Хорош.
А що зазвичай після сімнадцяти падає? Якась така хуйня, бля, я вже забув, чесно кажучи.
двадцять сім.
Ні, щось інше. А може і справді двадцять сім. Що ж то таке може бути? Диви, чотирнадцять, сімнадцять, одинадцять може, бля, чи тринадцять. Давай, одинадцять чи тринадцять, кажи.
тринадцять.
Якщо буде одинадцять, підер.
А якщо не то і не то?
Значить ніхто не підер. Да ну нахуй нулі, бля. Ти ставив на один, ти що, йо? Ти після сімнадцяти?
Да, да.
Баді, скільки ти виграв?
вісім тисяч триста фішок. О, хату купиш.
Певно, перекупством буду займатися. Зразу, зразу, сходу.
Да.
Да, але треба якусь хату знайти бюджетну. З гемками. Це зробити буде нелегко.
Зараз глянем, що побачиш, що буде.
Якусь за десять лямів би купити і десять лишається на перепродаж, в принципі, непогано. Ну це за умови, якщо я сьогодні не пробув в казино.
<laughs> А ти можеш.
То буде прям тільт. А я можу, я можу за день то все просто злити.
Ну.
двадцять чотири дабл.
двадцять чотири шер. Я не ставив. Ні, я ставив.
Шо? <laughs> Єбать лям просто. Я, я тупо механічно поставив на двадцять чотири. <laughs> Прикол. Знаєш, які в мене зараз?
Прикол. М, три ляма.
Три, три лями.
Я бачу. Я, я демку бачу.
Триста. Єбать.
Я на монітор вивів. Знову то на монітор.
Це прикол. Далі я потихеньку став піднімати бабки, підняв плюс-мінус десь до трьох лямів і потім все злив. І вирішив знову ж таки закинути ще бабки, тому що, ну, я ж лудік, правильно? Ну і відповідно я закинув ще п'ять мільйонів. І як ви думаєте, що з ними сталося? Звичайно, я їх всіх програв, просто ставками по тисячі. Ну а далі, далі, щоб якось заспокоїтися, я через дві години знову ж таки зайшов на сервак і продовжив відігравати свої бабки. Коротше, звук записувався, все записувалося, но я нічого не говорив, я просто сидів Т Т на похер і просто грав казю. Ну і коротше, деп у нас з вами був два мільйони. І відповідно з цих двох мільйонів в мене вийшло зробити тринадцять. Та й навіть не тринадцять, а сімнадцять цілих лямів. Ну і в кінцевому результаті я, звичайно ж таки, все програв, тому що я ще здох, в цьому втратив час, плюс ще може помінялося оце от число в казіку, самий скріп. Ну і після цієї грандіозної гри в мене залишилося толком ніфіга, а саме дев'ятсот тисяч. Ну як сказати, Дивіться, і після того, як я здох, я повернувся назад в казино, у мене там було три тисячі фішок. Відповідно, я не відігрався на них, все програв і вже на наступний день вирішив відігратися на ці дев'ятсот ка. Ну і зараз у нас буде найбільша кульмінація в цьому відосі. Чи зміг я все-таки щось підняти, чи ні. Зараз ви скажете, як завжди, ай, ти тюй, ти все злив, зараз прийдеться все знову піднімати, знов ці відоси з казіком, знову мучитися. Ну, чесно кажучи, я не буду вже затягувати відос, тому що факту весь цей відеоряд я просто сидів в тіктоці і, відповідно, грав в казино. Потім я вже додумався підключити блокнот з числами, тому що я просто не можу запам'ятати всі числа через те, що я сиджу в тіктоці, відволікаюся там туди-сюди. І ось так я підняв таким чином тридцять лямів. Зараз ви побачите, до речі, момент, як я підняв вже останню прям суму, вже кінцеву. Це було прям непогано. Реакція прям була жорстка. Тому дивіться. Тройка, блядь. двадцять три. Все нахуй на двадцять три. Ебать, просто олин на двадцять три нахуй. п'ять тисяч фішок. Ебать, просто. Все нахуй, уйобуємо звідси, блядь. Я сьогодні сюди заходив з, з одним лямом. Менше одного ляма в мене було. <laughs> Єбать. Просто єбать. Фух, чесно, чесно, я думав, все вже, типу, ге-ге, на грані зриву. Чесно, я вже думав, все, джі джі. Тепер це все треба буде виводити. Я не знаю, чому не зроблять системи виводу фішок, типу, зразу. Дві з половиною тисяч фішок ми знімаємо, і ми маємо зараз з вами двадцять вісім лямів. Це піздець, блядь. Я їб, блядь, то пізда нахуй. двадцять вісім лямів. Як вам таке, короче? Як вам таке? Чесно, я вже думав вже піти похавати і вже збиратися в зал, а тут е, така хуйня, що, типу, випадає олинчик тупо заряджений на двадцять три, з якого ми вибиваємо. Скільки там було? Коротше, до хуя вам випало. Певно, вісімнадцять лямів я вибрав, чи вибив, чи скільки. Ну, коротше, це піздець, це максимальний виграш, що тут можливо з-, ну, зробити. Все, коротше, двадцять вісім лямів. Ну, звісно, в мене було п'ятдесят, ну ладно, хуй з ним.